Сьогодні надзвичайно радісна новина, тому що в руках я тримаю настоящий дикий мед. І цінність цього меду заключається в тому, що він утримує в собі натуральний віск, пергу, прополіс, дуже-дуже цінний препарат, який називається лізоцим. Це натуральний антибактеріальний препарат, яким бджоли запечатують ячейки меду. І цей мед, він суттєво відрізняється від будь-якого іншого. І для того, щоб його отримати, просто потрібно взяти колоду, заселити цю колоду роєм бджіл весною і до осені чекати. І саме головне, взагалі не втручатися, нічого не робити, нічим не підкормлювати, нічим не лікувати. Просто дати можливість бджолам розкритися і жити своїм життям. А восени ми відкриваємо колоду, дивимося, якщо є надлишки, ми беремо просто цей надзвичайний і смачний дикий мед, який на сьогоднішній день практично ніде не можна отримати. І він просто неперевершений. Їсти його потрібно разом із вощиною, разом з пергою, все, що попадається. І я рекомендую його спробувати однозначно. Він дуже-дуже смачний. Клас!